Доброго вечора, дорогі мої підписники і гості каналу. Зараз на дворі дощ, холодно, сиро, ожеледиця, так бррр. Хочеться чогось такого, щоб було смачненько і не хочеться стояти довго біля плити. Мені захотілося піци, але не хочеться місити тісто і немає в мене під руками вдома лаваша. Тому у нас буде сьогодні піца ось така із хлібчика. Що для цього потрібно? У мене є шматочок ковбаси. Як основа у нас буде хліб, який у вас є. 3 яйця. Потрібно буде, у мене є ось такий перчик. Ми з вами робили такий запечений перчик, отака закуска з перчику. Можна покласти помідори. У яйця спеції, сіль, мелений перчик до смаку. Чесничок я додавати не буду, тому що в мене є ось такий чесниковий соус. Столову ложку я додам. Сковорідка потрібна буде обов'язково з кришечкою. Сковорідка в мене ось така, 28 сантиметрів. Отака. От. Ставимо її прогріватись зовсім на невеличкий, ставимо вогонь, щоб вона прогрівалася. Це все робиться дуже-дуже-дуже швидко. Перш за все, збиваємо яйця, розбиваємо і просто гарно змішуємо їх. Таку піцу зроблять навіть ваші діти. Додаємо меленого перчику, скільки ви любите. Додаємо солі, гарно змішуємо все. І тепер сюди додаємо столову ложку майонезу, так буде смачніше з майонезом. Я залишки викидаю. Трішечки, може, більше столової ложки, а може столова ложка. Все гарно змішуємо, як на омлет. Все, ось така однорідна маса. От, і відставляємо, поки що залишаємо. Наливаємо на сковорідку зовсім невелику кількість олійки, тільки для того, щоб, якщо у вас з антипригарним покриттям, то зовсім не потрібно. І ось тепер хліб, який є, я його розкачую качалкою, отак, до тоненького, тонесенького такого, щоб був зовсім-зовсім тоненький. Хліб бажано брати свіжий. Ось так. Ось такий, бачите, зовсім став тоненький. І викладаю на розігріту сковорідку.
Всі пустоти на сковорідки потрібно буде закласти. Ось так гарно хлібом заклали, щоб зовсім не було пустот. Зробили більший вогонь і на хвилиночку ставимо, щоб хлібчик просмажився. Так, нарізаємо ковбаску. Нарізаємо ковбаску і бажано варену, щоб вона швидше прогрілася. Так, хлібчик просмажився, він вже пахне. Тепер ми беремо яйця, які ми збили, і заливаємо ними нашу піцу. Розподіляємо так рівномірно. І на хвилиночку закриваємо, щоб затужавіло. Так, яйця трішечки притужавіли. Закидаємо туди ковбаску. Більше, менше, скільки є, яка є. Це вам буде повноцінна і вечеря, чи перекус. Ось так. Вогонь прикручуємо, накриваємо на хвилиночку і натираємо сир. Так, сковорідочка у нас тут уже яйця притужавіли, ковбаска на місці. Тепер я беру оце закуску із перчику, ось така вона в нас, щоб вона стекла трішечки, і викладаю. Ви можете викладати помідори. Якщо у вас є помідори свіжі, покласти свіжі помідори. Головне, щоб зайвої вологи тут не було. Як тільки ароматно пахне. Так, яйця затужавіли, поклали колбаску. Колбаска прогрілася, виклала зверху перчик. Якщо у вас є помідори, помідорами. І ось тепер засипаємо сиром, який є, скільки є.
Аромат стоїть. Ось так. Все, накриваю кришечкою на декілька хвилиночок. І все, і піца наша готова. Сир, як натертий сир, засипала декілька хвилиночок. Тільки сир розплавився, вимикайте і слідкуйте, щоб на маленькому вогні, щоб у вас нічого не пригоріло. І все, і піца наша готова. Так, все, я вимикаю. Якщо хочете зелені, можна додати зелені. Але запах зараз, запах самої справжньої смачної піци. На декілька хвилиночок будемо витягувати. 10 хвилин і наша, дивіться, гляньте, ви подивіться на цей шедевр. Гляньте, чим не справжня піца. І отак як викладете, і ніхто і не зрозуміє, що це у вас за піца. Так само піддіваєте всі сторони її, щоб вона у вас не... Дивіться, викладається ціленька, гляньте. Сковорідка чистенька. І ви маєте отакий шедевр. Гляньте. Ви подивіться. Гляньте, сир розплавлений. Гляньте. А аромат стоїть. Ось дивіться, як тягнеться сир, яка хрустка, сир тягнеться, хрустка скориночка. Ось так. Дивіться, видно, з чого вона приготовлена. І перчик. Я розвернула, щоб видно було і перчик, і ковбаска. Гляньте, хрустка така скоринка. А з-поду хлібчик. Ось така піца у нас вийшла. Без тіста, без лаваша, але дуже-дуже-дуже смачна. Так що готуйте, хай вам смакує, порадуйте своїх рідних і близьких. А з вами, як завжди, я, Любов. Хай Господь благословляє вас кожного і береже. Зустрінемось.